Все. Угу.
Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Car Market. Це місто Житомир. Сьогодні неділя. І сьогодні у нас яке? Третє число. 3 березня. Всіх вітаю, вітаю з весною. Що, не третє? Як ти подивитися в цих айфонах, коли яке число? Зараз я зберуся. Угу. 3 березня, 13:59. Майже друга година дня. І я вам скажу, сьогодні у нас аж цілих 21 бажаючий отримати 10 літрів пального від Car Market. Генератор випадкових чисел вбиваємо від 1 до 21. І саме хтось з вас потрапить в цей список. Я ось можу показати навіть, звідки у нас люди. Ємільчино, Житомир, ну всі Житомир, Коростишів, Тернопіль, Черняхів, Хмельницький, Баранівка, Черняхів, а то все інше з Житомира. Отже, показав вам, навіть є когось номера телефонів, це показувати не буду. Ну що ж, шановні друзі, нагадаю, потрібно було подивитися відеоролик з минулої неділі. Це у нас яке число було? 28? 28 лютого, ще взимку. Потрібно було подивитися ролик, поставити палець догори, обов'язково бути підписаним і перше посилання під відео саме давало вам можливість все зробити для того, щоб потрапити в цей список. Сьогодні, як і завжди, у нас вже є 4 переможці. Ну, як ми 4 рази робили розіграш, переможців у нас 3, тому що Володимир перший і другий розіграш виграв. Так співпало випадково. Потім В'ячеслав, якщо не помиляюсь, Владислав, baby. <laughs> Ну, а потім Дарина у нас остання вигравала 10 літрів пального. Зараз ми дізнаємося ім'я переможця. Трошечки люди починають дивитися. Я всім нагадаю, щонеділі ми випускаємо ролик, де показуємо вам два ряди автомобілів. Зараз ми з моєю дружиною йдемо знімати. Женя, привіт. Ми знімаємо, да. Женька всім привіт, махає. Тому будемо зараз не затягувати час. А нагадаю вам, щоб виграти 10 літрів пального, ви будете дивитися відео від 3 березня. Обов'язково ставити палець догори, підписатися на наш канал. І знизу в описі буде перше посилання на телеграм-канал, на який ви проходите, і вам розповідають, як зареєструватися для того, щоб виграти 10 літрів пального, які відповіді на запитання там потрібно дати. Це я вже так забігаючи наперед. Ну що, шановні друзі, підходь до мене. Від 1 до 21 згенерувати. Перший. Перший. Випадково перший. Дмитро. Ось дивіться, перший в списку у нас Дмитро, місто Житомир. І я номер телефону зараз будемо телефонувати. Якщо я то швидко зроблю, тому що
Ти можеш скопіювати.
там скріншот.
Ти можеш скопіювати.
Я можу.
Зараз будемо копіювати. Боже, мені аж стидно, шановні друзі, тому що. Як його зробити?
Да, я тобі зроблю.
Ні, ну типу не дам.
Ладно.
Не зроблю я з фотографії копіювання.
Можна. Просто зажимаєш.
Нажимаю. А, можна, да? Вау! Айфон, ти мене дивуєш. Так, ну все, тоді зараз будемо дзвонити. А як його вставити в список дзвоників?
На два рази отак натискаєш, там буде вставити. Просто натисни.
Ну, ось такий я деревня. У мене пальці взагалі не працюють. Так, Дмитро, якщо не помиляюся. А я не помиляюсь. Зараз ми будемо. Дім, якщо ви нас дивитесь, посміхайтеся. Зараз свій телефон беріть в руки. Алло, добрий день. Добрий день.
Це хто?
Мені потрібен Дмитро.
Так.
Це ви?
Так, я.
Дмитро, добрий день. А ви дитина, я так розумію, да? Це вам з кармаркета телефонують.
Я зрозумів.
Ну, у нас в правилах немає по віку якихось там зовсім зобов'язань, тому, Дмитро, скільки вам років?
11.
Дмитро, вам 11 років. Ну, не знаю, чи перший ваш виграш, але я вас вітаю, тому що ви брали участь у розіграші 10 літрів пального.
Так, брав.
Так, а батьки поруч є?
Немає.
А є автомобіль у батьків?
Є.
Є? А який автомобіль у вас?
Вона Єва. Єва. Ой, ну, електричка, коротше.
Електричка, але ну, ми все-таки даруємо 10 літрів пального, але я думаю, що ви знайдете застосування цьому пальному. А звідки ти, Дім?
З Житомира.
Житомира. Тому я тебе вітаю, передавай вітання своїм батькам і зробиш їм сюрприз. Тому ми зараз в прямому ефірі на Car Market на нашому каналі. Тому все, батьки побачать твої. Я тебе вітаю, заїжджай на Car Market разом з батьками, і ми тобі ще зателефонуємо і скажемо, як ти можеш забрати своїх 10 літрів пального.
Добре, дякую.
Все, Дім, тобі гарного дня, батькам привіт і скажи, що ти у них молодець.
Добре, до
Все, до побачення, пока. Ну і ось такі випадки бувають. У нас ніяких немає там вікових обмежень, ми взагалі з цього приводу не турбуємось. Тому дуже приємно, що Дмитро, якому 11 років, дивиться наш канал, підписаний, виконав всі умови і виграв 10 літрів пального. Хоча у них електричка вдома, але я думаю, вони знайдуть застосування 10 літрів пального. Тому, шановні друзі, щоб виграти 10 літрів пального, все легко і просто. Дивитесь наш ролик, який ми йдемо знімати. Сьогодні ввечері він обов'язково вийде в ефір на нашому каналі Car Market Житомир. Виконуйте всі умови під посиланням Під відео посилання на телеграм-канал, і наступної неділі я, можливо, зателефоную саме вам ось так. Тому все. Всім бажаю гарного дня. Ми йдемо знімати. Моя дружина махає вам ручкою, каже, що зараз будемо все робити для того, щоб відео вийшло більш насиченим. Два ряди автомобілів. Нагадаю, будемо знімати третій, четвертий ряд. Все, до зустрічі, пока. Побачимось через тиждень.